У Державтоінспекції хочуть реабілітуватися в очах українців і відновити довіру. Розуміють, чому так багато незадоволених їх роботою. Хабарників у своїх лавах обіцяють миттєво карати. А водіїв просять реагувати на випадки ганебної поведінки інспекторів і оприлюднювати подібні факти.
За будь-які прояви корупційних діянь працівник Державної інспекції буде однозначно звільнений з посади, керівник переведений на нижчу посаду і так по інстанції. Прийнято рішення кругом по всіх інстанціях. Тому я хочу довести до відома кожного з вас, що якщо у вас буде така інформація, що десь, не дай Боже, якийсь співробітник нашого структурного підрозділу Державної інспекції Чернігівщини допустив такі прояви корупційних діянь, прямий телефонний дзвінок на чергову частину або непосередньо мені.
Громадські організації Чернігова до діалогу з Державтоінспекцією готові. Більш того, тепер очей з інспекторів не зводитимуть. Хочуть робити спільні патрулювання проблемних місць.
А ви розставляєте машини по своїй карті, наприклад. Але їздив я по місту, їздить він, їздить вона. І ми бачимо, що там стоять, наприклад, та ж вулиця Щорса, на газонах стоять ті ж білоруські машини наші, порушуючи правила. Скажіть, будь ласка, ми можемо спільно ці питання вирішувати. Той же сам ринок, вихідні дні, там машина не протиснеться, стоять під цими знаками у чотири ряди. Міліціянтів там немає.
У Чернігові зголосилися спільними зусиллями навчити інспекторів правильно оформляти протоколи, а водіїв та пішоходів однаково дотримуватися правил дорожнього руху, зокрема зупинятися на переходах та не вибігати на проїзну частину. У місті повно проблем, які потребують вирішення, прикладів не перелічити.
В протоколі про адміністративне правопорушення написано: "Я не згоден правопорушенням, не порушував, бажаю мати захисника". Работник ГАИ приходит в суд, говорит: "Я протокол и постанову дал сразу подписать, я не смотрел, что он там писал". Як це так? Ну, я вам серьезно говорю.
Школа находится на достаточно опасном участке, это перекресток Любецкая-Репкинская. Мы были вынуждены на территорию школы поставить самодельные знаки «Стоп». Почему? Потому что дошло до того, что люди, которые приезжают закупаться на базу, паркуются на территории школы.
Одним із дієвих засобів впливу на всіх учасників дорожнього руху є запровадження автоматичної фото-відеофіксації порушень. Ця система повністю виключить корупційний чинник та суперечки на дорогах. Однак все нині впирається у фінанси.